Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжимо грати в що? Якусь. А, це Теофант. Так, я відволікся. Граємо в Palworld, як ви можете побачити. Ого, нічого собі, граємо в Palworld. Да, моя зараз мета. Коротше, я поки що просто збираю всіх підряд палів, щоб знати, хто що з себе представляє. Зараз підійдуть. А, до речі, давайте викличемо когось зі своїх. Коротше, просто побив Телефанта. А, я маю переключитись все. У нас є тепер можливість кататись на тобі. І я сюди прийшов. Ви спитаєте, для чого? А ось для тебе. Бо ти обітаєш в цій зоні. Я тебе теоретично можу знайти. Якщо по мапі подивитись, десь ось тут, на пляжі, треба тебе шукати. Мені здається, тут багато буде водяних. В принципі, якщо я ще когось знайду. Ось ти прикольно. Мені б когось літаючого. Або, я думаю, якщо б в мене був. О, я його загрив, це прекрасно. Може, тим, що я його загрив, змушу на мене нападати? У, як хорошо. Є. Ой. На. Я можу стріляти. Так. Ой, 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 ой. А знаєш що? Давай я тебе самого залишу, ти маєш впоратись. А мене не бийте. Давайте ви там один з одним розбирайтесь. Повітряний бій влаштовуйте. Якщо що, я переключу тебе на Кураму. Ой, він за мною побіжав. Я не хочу з тобою битись, ти в курсі? Бийся з. А я не знаю, як вовка назвати? Ну, вовк впорається. Якщо що, так, 6% мало, 4% також мало. Але він на мене дивиться. 7% маловато. 11 маловато. А в мене ж є, до речі, 2. В мене є ти. Вперед, все. Літаючого. Я хочу літати. Я дуже хочу літаючого. Будь ласка. Спіймай, будь ласка, спіймайся до кінця. Я навіть витратив. Гі-гі-гі. Хі-хі-хі. Так. Що за данжер? Все ж нормально. Що ти данжеришся? Так, ти. Чи можна? Скоріш за все, на тобі потім можна буде літати. Що ти вмієш? Питання до тебе. Що ти вмієш? Я, до речі, навіть не надіявся на те, що я тебе спіймаю. Висаджувати? Серйозно? Ну, технології. Коли, скоріш за все, на тобі мені дадуть літати, але коли? Блін, тут багато чого невідомо, багато чого мені не показується. Ну, до речі, треба ще перевірити навички кожного з вас. О, я на мілпакі, до речі, я на мілпакі також міг би їздити. Це сідло для тебе. О, ти будеш кидати електричні гранати, ти в тебе яка навичка? А, він буде за мною. Так, якщо він буде. Тут він буде залишатись поруч зі мною, атакувати в тандемі зі мною. Одночасно зі мною ворогів. О! А ось цей він буде їздити в мене. Він буде в мене на голові знаходитись і стріляти по ворогам. Ти просто крижані гранати відкриваєш. В мене питання. Так, а для тебе що? Це також сідло? Сідло для безпечної їзди. Тобі, скоріш за все, кулемет?
А для тебе, коли мені щось дадуть. Так, а ну-ка. Якщо я зараз тебе візьму. О! З курами можна вночі ходити. Прикольно. О! Я тебе! Я заради тебе сюди взагалі прийшов. Якщо я зараз ще тебе спіймаю, це буде прям не те, щоб круто, це буде найкраще, що могло бути. Ну, 6% скасувати. Давайте обійдемо. Сподіваюсь, він не прокинеться. Але, скоріш за все, доведеться з ним битись. Але 21% це непоганий шанс, він може і пійматися. У, 53. Все, спіймав, серйозно? Вау, вау. Що ти вмієш? Ну, я прям непогано зараз половив. Ну, два це вже непогано. Вода і транспортінг. Я тебе заміню, я когось на тебе заміню, щоб ти міг транспортувати. Нокс. Я дуже хочу Нокса. Ось тому що серед цих відкритих найслабших, я не знаю, як воно просто розташоване. Де ти обітаєш? Ти тут же обітаєш? А чому я тебе не бачу? Окей, ось ти десь далеко. Ось шукаємо Нокса і заодно, можливо, знайдемо Капріті. Але найважливіше знайти Нокса. Блін, було б прикольно тебе викликати і на тобі побігати, але мені холодно. А в мене ж є інвентар і інший одяг в інвентарі. Ось ти, з яким мені не холодно. Все прекрасно. Та іди сюди, я на тебе залізу. Ми шукаємо Нокса. Ой, голодний. Блін, я просто Нокса вже знаходив, але прогавив можливість його нормально спіймати. Тому треба ще раз шукати. Я його знаходив десь далеко звідси, але Нокс є усюди. Да, він є усюди. Просто треба бігати і шукати його. Ще просто вночі ще нічого не видно, і це додаткове ускладнення. Та не звертай на них увагу. Не будемо битись. Не хочу відволікати на це увагу, тому що я хочу знайти... Хочу Нокса знайти. Ось тут по камінням його легко буде побачити. Блін. Я просто ще казав, що якщо що, я і за ось цима піду. 1,79. Це через те, що я спереду ловлю їх. Якщо ось так, 7%. Другий же не прокинеться? Другий не прокинеться, сподіваюся. Ні, я думав, вдруг пощастить. Давай Кураму на місце. Сюди. Нехай Курама з ним б'ється. А де він? А, он він. Стоп. А, 7%. 12%. 21. Стоп. Кураму повертаю. А сам його ловлю. Та ну, він згорів! Він просто догорів по ітогу. Я зрозумів, з Курами треба бути обережніше, тому що він ще викликає горіння. Я не знав, чесно, не знав. Ну, це логічно, якщо хтось виглядає як горящий, то він горить. Якщо хтось горить, то він горить. Ось так вам, лайфхак. Так, вовк. Добий його. Я почекаю, поки він зіб'є йому ХП, а я потім в правильну мить викличу його назад додому. Жох він стріляє влучно. Ого. Так, стоп. Що ти робиш? Бийся з ним. Якого біса я один на один з ним лишився? Це тільки з такої відстані можна ухилятися якось хоча б. Тільки не вбий його, будь ласка. Давай назад, а сам... Ай. Та ну, Підбери його. 41%. Назад, одразу. Мене вбили. Прикольно, якщо я зараз зможу його зібрати. Defeat. Ні, не зміг. Як неприємно зараз. Да, ну, ми не прям далеко там від спавну, можемо добіжати. Побіжало до тебе. Та поїхали на це. Так. Ні, а Фокса я так і не знайду. Нокс, точніше, N. Через N. Да, вже світлішає. Блін, я на тобі не зможу поїздити тут. А, чи зможу? А ось ці. Я зрозумів, вони лишаються в мене в будь-якому випадку. Ось ці речі після смерті вони залишаються. Чи побіжала? Поки він там не повернувся. Чому ти застрягаєш, як ти мене дратуєш? Ще нічого не видно. Він зник, його нема? Ні, ну не кажіть цього, не кажіть. Блін, його і справді нема. Фу, а може він відійшов кудись? Ну, блін. Першого вбив Курама, другий мене вбив. В принципі, справедливо. Звучить як щось справедливе. Блін, але ще раз його шукати так не хочеться. Елефант, тримай постріл. Жах, я не можу розібратися, як він тут стріляє. Окей, треба подумати зараз, яка в мене мета. В принципі, можна сконцентруватись на тому, щоб якраз тебе і спіймати. Ти водишся ось тут в цій зоні праворуч. І ось тут в цій зоні праворуч бігати тебе шукати. Рано чи пізно ти заспавнишся, і рано чи пізно я тебе візьму. Особливо враховуючи те, що я тепер на... Я не знаю, плотва. Я назву плотва. Я тебе плотва назву, не знаю. О. Як ти хорошо вбиваєш всіх. Ось так. Ні. Ой, прям хорошо. Так можна швидко все збирати, що мені... О, щось цікаве. Підібрав. Але мені необхідні інші речі. Тигдик, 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 F. А, є. Я не влучив. Ну, застрибай. Короче, я зараз пробігаюсь по кругу до ось цього швидкого переходу. Якщо я нічого не бачу, то йду далі досліджувати світ. А, ага, ось що ви зі мною робите. Окей. Я тут не пройдусь швидко, тому краще просто перелетіти. Що, зможеш до мене телепортуватись? Все, а тепер кис-кис-кис-кис, іди сюди. А дарма я тебе підкликав. Скринька, іди сюди. Що, телепортуємось звідси? Так, є різні місця, куди можна пробіжатись. Але можна пробіжатись сюди. Поїхали в телепорт. Так. Насправді, так, в якийсь момент треба сконцентруватись і чисто на покращенні рівня. Чисто насправді так кажучи, я зараз можу це робити. Я на тобі вбігаю і нічого мені не коштує. Просто всіх по дорозі вбивати. Тому що це робиться, наприклад, ось так. Все. Я вбив. І ось так можна просто всіх таких легких вбивати. Якраз всякі ресурси позбираємо. А ну-ка, припустимо ти. Ой, <laughs> я не влучив. Ось так? Та ну. Ну-ка, а тебе вб'ю? Ой. Але непогано подамажив. Давай. Та ні, непогано ми вбиваємо. При бажанні можемо кого завгодно вбити. Навіть своїх друзяк. Не кажучи вже про тих, хто меншого рівня.
Коротше, але я тут не заради цього всього, а заради... Так, нікого нового тут нема, тому побіжали. Заради досліджень. Вау. Вау, красиво. Красиво. Так, ви ж на мене не нападете? Це полювальники. Так, open. Прикольно. Дві мегасфери. Хтось новий. Хтось новий. 16 рівень, 16 рівень. Вони мене поб'ють. На. Занадто самовпевнені. Ай! Ну, не прям занадто самовпевнені. Ай, та досить. Що ви робите? Так, все, ми тікаємо. Я думав, вони добрі, вони на мене не агресували. Чи вони не на мене агресують, а на мого пала. Давайте по черзі, підходьте до мене. Постріл? Та я не можу ніяк влучити. Є. Коротше, F. Є. Забрати додому. Ну що ти робиш? Ти залагав? Додому я сказав. Хочеш битись? Будемо битись. Ні, не будемо битися, я занадто слабкий, щоб битись. Просто дайте мені пройти, будь ласка. Ось там є якийсь телепорт, я хочу туди. Блін, вони ще вбивають. О, можна скористатись тим, що вони її підбили. 3% все одно? Блін. З вас тут щось повипадало? Як я розумію, коли вони один одного вбивають, я нічого з цього не отримую. Коротше, я не можу так дамажити, скільки дамажить мій юніт, тому краще просто прибіжати повз, проігнорувати їх. Я сподіваюся, вони мене також проігнорують. Там ще... Тут багато нових, до речі. Ось ще один новий. Якого? 22 рівень. Ну, мені навіть замахуватись на тебе не треба. Ну ні, все, тут занадто сильні всі пішли. Мені треба качатись. Так, повертаю. 20-й, 19-й. Іди сюди, давай, дай я на тебе сяду. Давайте пробіжимось до найближчого телепорту. Ну да, тут все, ось тут вже всі високого рівня 20. Ось в цю зону нема сенсу йти до 20 рівня. А хто? О, вони тут між собою б'ються. Виродки проти виродків. Давайте вліземо в це. Є. На. На. Просто зараз рознесемо всіх. Ну, є. Чому ти є не робиш? А, стаміни нема. Ти є можеш робити тільки зі стаміни? Непогано, всякі штучки підбираю з них. А, ви на мене ще агресуєте? Я ж вам нічого не зробив. Якого ви рівня? Ого, ви непогано рівня. Та ні, не чіпайте мене. Це не я вам щось робив, це робили всі кляті виродки. Я якраз навпаки за вас, я вас захищаю. Нормально, я їх захищаю, а вони на мене агресують. Тікаємо. Коротше, це то все. Я зрозумів, мені потрібен по-хорошому хоча б 20 рівень. 20 рівень мене і моїх чувачків. Так, швидкий телепорт. Він ще там є? Ну, швидкий телепорт, але я не знаю, наскільки я здатен <laughs> на це. Тому ми зараз просто повертаємось додому. Окей, у мене тут база, вона працює по повній. Давайте подивимося, що треба для розширення нашої бази. А ви підвищуєте рівень на роботі на базі? Я не знаю.
Окей, що вам треба? Медицина і workbench хороший. Якісний workbench і medieval медицина. Давайте так. Ось це якісний workbench і медицина. Так, стоп. А, це вже на наступному рівні. Все, тоді ми вперлись в рівень. Так, вовчок до мене. Так, що поїмо. До речі, вибачаюсь. У нас тут є. Тебе прибираю, тебе прибираю. А я так і не подивився. Так, стоп. Хто в нас поливає? Ти поливаєш. Хоча ні, я не буду заміняти на поливання плюс перевезення, нехай він чисто поливає. Так, стоп, а я. А, так, все. Так, мій друзяка, ти де? Нам треба набивати рівень. Так, ви мої? Давайте на слабких понабиваємо собі рівень. Відносно слабких. Ну, 10 рівень, це якраз наш рівень. Я слабкими називаю тих, хто нашого рівня. Це якось зверхньо. При цьому вони навіть не з одного удару, наприклад, ця альпака вбивається. Так, треба обережно поруч з босом бути. Так, стоп, а мені рівень не дали за це? Так, стоп, що? А, так, стоп. Давайте перевіримо на комусь іншому. Ось є ти. Я тебе вбиваю. Ой, я в тебе не влучив. Вбиваю тебе. Я в тебе знову не влучив. Та чого? Так, стоп, що зі мною? Ось влучив. Тепер постріл. І я не отримав. Стоп, я не отримую рівень, якщо вбиваю на вовке. Мені треба ось так вбивати. Та й мені потрібен лук. Мені потрібно щось далекобійне. Ось так, а так скільки я отримую рівня? А так 11 одразу. Да, я маю сам бігати і вбивати їх. Через плотву в мене не виходить це зробити. До речі, плотва. Серйозно, це якось прям неприємно, що мені власноруч треба бігати всіх вбивати. Тоді мені треба нормальна зброя, а не так, як зараз з якимось лайном бігаю. Ну ось. Плюс 16. Ну так, насправді кажучи, це не прям проблема набити рівень. Якщо чисто бігати зараз всіх підряд вбивати, я прям хорошо можу набрати рівень. Якщо буде ще нормальна зброя. І при цьому це слабкий 11 рівень. Так, рослинки тут позбирати також. Я зараз плотву підвищу. Ну, блін, я ж. Як мене це дратує? Ось, брати, коли я на тобі збираю, мені дається рівень. Але коли вбиваю когось на тобі, мені рівень не дається. Або дається, мені просто не показується. Та ні. Навряд чи. Давайте зараз подивимось. Ось так. Є. Ой. Ось тебе я з одного удару вб'ю. Ну, майже. Ось так. І просто рівень не дався. Не. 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 Коротше. Мені потрібен якісний рівень, ти моя. Технології. Три стріли. Ну, я не впевнений, що воно мені треба. А ось ви було б непогано. Я можу багато вас накрафтити стріл для Potion. Вперед. Так, так. Давайте мені зараз Potion Ball допоможуть створити. Хтось. Ніхто не допоможе. Ніхто не підійде, не допоможе. Ви знущаєтесь? Серйозно? Я сам буду робити. Так, дивка, вибачаюсь, чим мій вовк зайнятий? А, садівництво. Я тебе зневажаю. Так, давайте я кураму також приберу, а з собою буду носити. Ну, блін, кітікет. Мені нехай О, ти мені допомагаєш. Все ж таки знайшовся хтось, хто мені допоможе. Давай ще тебе. І ти. Давайте. А, я думав, ми втрьох будемо робити це. Є, а далі. На тобі квест. Створи мені побільше стріл. 50 стріл. Вперед. А я поки що полагоджу все, що в мене в інвентарі. Flame organ. Так, нема flame органа? Серйозно? А тебе полагоджу. Давай тебе полагоджу. Дубінку стару полагоджу. Чому в мене нова, точніше, навпаки, нову полагодив? Що в мене робить стара дубінка, я не знаю, вона мені не потрібна. Кайло на всяк випадок полагоджу. На сокиру трохи. Ой, ти дуже повільно стріли робиш. А, це хто? А, я тебе зрозумів. Іди сюди. Іди до мене. О, знайшов. Спуститись. Ось якось вас загрити б. Насправді кажучи, легше їх просто загрити ось цією штукою, ніж бігати за ними, намагатись нас догнати. Я не хочу тебе ловити. Молодець, все. Тепер ти загрився, але спустись. Все. Ні. Ось нормально. Лук, мені потрібен лук. Все нормально. 4 зібрав, тепер можна повертатись. Я, напевно, сюди більше баранчиків хочу, щоб вони краще тут працювали, особливо з луками. Ось, припустимо, в мене має бути десь лук. Стоп. Інвентар. Ось лук. Ось зброя. Угу. У мене 10 стріл є хоча б. І справді, почистити інвентар. Мені прям необхідно почистити інвентар. У мене прям ще більше яєць стало так, окей. Мені допомагай там через стінку допомагали. Що тут? О, тут медицина є, прикольно. Ну, коротше, давайте. Це що? Це також медицина. Так, стоп. Що за training manual? Ти випадково не даєш мені XP? Ти комусь з наших можеш дати XP. Прикольно, але я тебе скину. Інвентар вже заповнений тут. Мене дратує те, що в мене тут купа всього в інвентарі. Іди сюди. Зараз будемо всіх підряд вбивати. Ну-ка, давай, покину тебе. І припустимо, я хочу. Блін, занадто близько. Можна якось скасувати постріл? Ні, насправді кажучи, жахливо стріляємо. Мені не подобається. Використовувати це чисто, щоб агрити їх на себе. Ось це, насправді так кажучи, найкращий спосіб, а плотва нехай всіх вбиває. Типу, я буду агрити, плотва вбивати все. І ось так прям швидко будемо підвищувати. Так, лук мені потрібен чисто, щоб їх агрити на себе. Лук не так сильно дамажить, як міг би. А наскільки далеко ти стріляєш прямо? О, прям далеко. Давай. Я тут побільше на себе заагрю, а плотва вже всіх підряд повбиває. Мені тут не так. Типу, кількість не так важлива. Навряд чи я зараз заагрю занадто багато, і плотва не впорається. Бачите, мені головне агріть на себе їх. Що це тут? Ну так, о, там ще один заагрити, прекрасно. Ось, всіх агрим. Ти тримай. Ти тримай постріл. Когось, хто тут ще поруч? О, ось тебе можна. Тримай постріл, <laughs> все байдуже. А плітка нехай всіх вбиває. Плотва.
Блін, а я що я зробив? Вибачте, я перейменую плотву. Ой, фу. Давай що тут. Ой. Н. Випустіть мене. Ой, прям хорошо. Ну, типу, воно прям швидко підвищує рівень. І при цьому я толком нічого і не роблю. Це, типу, моя панячка все робить сама. І свій рівень ще підвищує. <laughs> Непогано. Давай, добивай. Чому? Коротше, тут щось затупив. Що, поїхали ще шукати? Ну ж, насправді кажучи, мені єдине, що треба робити, бігати і агрити їх. На, добивай. Молодець. Вбив його. Далі. Цього? О, ось, наприклад, по тому я влучу. А, ти не стріляєш просто сам, ти стріляєш по цілі конкретній. Так, стоп, чи що? У мене стріли закінчились. Так, поїхали, повертаємось. Ні, слухайте, я так прям хорошо рівень можу підвищити. Прям дуже хорошо рівень можу підвищити. Тоді ось це моя мета зараз підвищити рівень, не знаю. До якого. Хоча б до наступного. Чим кабанчик зайнятий у вас? А, відпочивай нехай. Скільки він каміння видобув? 55? Щось якось маловато, але мені не треба більше, давайте об'єктивно. А ти що тут? 133? Знову ж, мені не треба прям більше. У мене і так купа всього. Хоча б за щось. За їжу, за каміння і за деревину я можу взагалі не хвилюватись. Палдек. Кого ми повідкривали? Ми тебе повідкривали? Побачили. Тебе побачили. Тебе десь побачили. І когось ще. О, і ти. Вау, чест. Прикольно. Ось це прям прикольно. Окей. До речі, мені ще цікаво. Я хочу перейти на мегасфери. Для цього треба залізо. Так, а чи можеш ти якимось чином залізо мені? Ні, ти не можеш мені залізо давати. Так, стоп, мені просто цікаво, чи можу я автоматизувати видобичу заліза? Ні, ну і байдуже. Тож, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо у вас немає можливості придбати, ви можете додати їх до бажаного, це прям, ну, дуже сильно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та байте!